Вітаю на каналі. Сьогодні таке собі полурозпаковка, полуанонс. Паяльник мій старенький. Не знаю, чи видно, 60 Вт. 60 ваттний. Паяльник, можна сказати, легендарний. Ним я практично всі свої сонячні батареї, які робив сам, паяв цим. От, він всім чудовий і для сонячних батарей годився тим, що добре прогрівав і пропаював. Але тепер виникло бажання, так як я не часто займаюся пайкою, а хочеться мати щось типу паяльної станції. От, щоб не витрачати кошти, хочу зробити якийсь варіант власний. От, і для цього виписав цю штуку. Зараз покажу. О, тепер добре. Виписав от таке. Ну, сказати простою мовою, регулятор потужності, ну, напруги потужності. Простішою мовою дімер 2 кВт. От. Ним можна як певні види електродвигунів оберти зменшувати, збільшувати, так і нагрівальні прилади, так і певні там гірлянди, ну і все інше. Але я взяв для паяльника. Ну і мене цікавить питання, хто що скаже, чи вийде в мене з цього щось, чи ні. Отже, чекаю на коментарі, ну і поради, як краще може використати це, якщо воно підійде, щоб зробити такий homework паяльної станції. Ну все. На сьогодні все. До скорих зустрічей, до нових відео.
Так, компоновка буде така приблизно. Тут вимикач. Отвір, отвір на місці. Ця штука розбирається, приклеюється, це буде вставлятися, але то не обов'язково. Вилку зібрав уже, не показував як, тому що, самі розумієте, це найскладніший процес в цій всій роботі, тому це з покоління в покоління передається тайна, як зібрати вилку. Працюємо далі. Вималювалась така картинка. Це буде на місці, це вже під'єднане. Так, регулятор, вимикач. Провід заходить сюди. Тепер розпаюю, під'єдную і запускаю. Робочий процес. Вимикач вставлений. Безлад на столі, то нормально. Так, один провід напряму, товщина, як бачите, я вже казав, що тут 2,5 квадрата, як мінімум, але це занадто для такої потужності, але хай буде. Так, один провід через вимикач, 4, 2 входа, 2 вихода. Тут нейтраль фаза, тут фаза нейтраль. Але воно буде працювати, як би не приходило, тому що вилка, як її втикнеш, так і буде. Тепер під'єдную розетки. Ці провода приклею, просто щоб вони акуратніше виглядали. І вперед. Так, процес завершений. Зроблено, відключено поки що. Так, вмикаємо і перевіряємо. Так, знову ж таки наголошую, хто тільки підключився, що це бюджетна паяльна станція власними руками. Так, я її ввімкнув, тепер вимикач.
Так, вимикач. От, перевірити пірометра в мене немає, тому будемо йти простим, але надійним способом. Завдяки мультиметру перевіримо просто напруги під навантаженням. Поки що без навантаження. Це вхід 232 вольта. Це вихід 232 вольта. Все один в один. Так. От. Ну що ж, наш тестовий, скажімо так, іменинник, паяльник. Робиться для нього, вмикаємо і перевіряємо знову. Все те саме. Вхідна напруга 232 вольта, вихідна напруга 54 вольта. Так. Тепер регулюємо, піднімаємо напругу, ясна річ, і паяльник підігрівається. Ну, так я, щоб не затягувати процес, показувати не буду, але самі розумієте, що так воно і працює. Навантаження знімаємо. Суто експериментальним методом знайду потрібні напруги температури. Ще сюди додам, напевно, може, або вольтметр поставлю просто, щоб відслідковувати напругу, яка йде, і вже завдяки їй просто визначати, яка тут приблизно буде температура. От, напевно, що так і зроблю, бо якісь датчики температурні ставити, я паяльник до них не дуже прив'яжу, так простіше. Так, зменшуємо знову до мінімального. Так, вимикаємо. І вимикаю для безпечності із розетки. Так, що хотів сказати. Не зважайте, що тут немає поки що нічого. Тут буде корпус робити окремий, щоб це все закрити, щоб сюди не втаскатися. От. Тут, скоріш за все, буде якась ємність для таких речей, для паяння всяких прибамбасів. Так.
От, розетка здвоєна, я її закріпив завдяки тому самому клеєвому пістолету. Хоча вона сама по собі має витягуватись, ну поки що не хоче, нехай. От, ще що тут таке? А, спарена. Планую в перспективі ще зробити із якогось такого паяльника. Зробити, ну, просто цікаво. Або зробити, або придбати цей як фен паяльний. От вийшла така міні-паяльна станція. Вартість 70 гривень, 19 гривень. Якщо не помиляюсь, не пам'ятаю. Ну, в Епіцентрі можете глянути така. От. І сумарно приблизно, ну, менше 100 гривень точно, але не скажу точніше. Ну, приблизно десь, скажімо так, до 200 гривень це все обійшлося. Якщо паяти не часто, як я, то цього вистачить поза очі. Вже така річ. Дивіться, оцінюйте, коментуйте, підписуйтесь. Ну і до нових відео. Бувайте здорові!